Привіт, козацтву! Сьогодні мова піде про безнасінневі кавуни. Хочу коротенько вам показати, розказати. Це Самерсбі в мене. І ще регус росте. Ну, сортотип в них майже одинаковий, але все-таки вони трошки відрізняються. Ось отакі вони в мене підросли, ще ростуть. Ну, 5-6 кг. Десь приблизно. 7 кущів я нарахував тих, що знайшов, 17 штук. Ну, орієнтовно 2,4 штуки на кущ. Це по Самерсбі. Проростає відсотків 60, я ще, правда, не різав, він вже, бачите, хвостик хоч і засохший. Ну, по дням я дивлюсь, що він ще, бачите, ще якби зелений. В теорії можна одного розрізати. Ну, але хочеться, щоб він більше краще достиг і так далі. Ну, по хворобам стандартно, звичайний кавун. Опилювач всього був Ельвафі. В регуса була зоря. Ну, не суттєво там. Ось їх тут вони такі ростуть, ось там. Є ще менший кілограм, десь 3, 3,5. Є там і такі під 4 кілограма. Це по Самерсбі покажу вам швиденько регус одним відео, щоб не перемотувати і не різати. Ось регус. Бачите, чуть дрібніший він. Ось такий регус, ну, хоча по характеристикам має бути чуть крупніший, але по факту зараз він трошки дрібніший. І в нього я рахував приблизно 2 на кущ. І в регуса один мінус, мучниста роса я вже обробляв від неї, бачите, трохи поборовся, приглушив, ну Самерсбі не замічав. Так, ну це дуже дощове літо, тому ну, поки та, ну також хватається у регус. Такий він, це чуть крупніший. Десь у районі 4 кг. Вони ще ростуть, звичайно. Бачите, вон, отакі. Ось там він є. Ось тут. Ну, я думаю, зрозуміло. Поки ми наблюдаємо по смаку. Побачимо. Ну, цікаво. Наблюдаємо далі.